Привіт! Зараз покажу і розкажу, як вмістити весь гардероб і не забрати зайвого місця у квартирі. Це шафа Віват, виконана в світлому кольорі Аляска з ламінованого Д С П завтовшки вісімнадцять міліметрів. До речі, українське виробництво. У шафі є можливість змінювати фасади на дзеркальні, комбіновані або просто Д С П. Також є можливість змінювати алюмінієві профіля за формою та по кольору. Подивимося, що всередині. По стандарту шафа вже має два висувних ящички, полички, місце для зберігання по типу антресолі і штангу для верхнього одягу. Також ви можете доукомплектувати її будь-яким чином, як вам потрібно. Додати ще штангу, ще висувних ящичків, поличок, чого не вистачає. З лівого боку маємо вмістке відділення з штангою. До речі, у вас є можливість індивідуально підлаштувати розміри, ширину та висоту. А бокову частину можна облаштувати сучасним функціональним радіусом. Побачити шафу вживу ви можете в наших шоурумах за адресами, дивіться в описі.